Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. І сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Skoda Roomster дві тисячі дев'ятого року випуску. Це у нас офіційний автомобіль. тринадцять з половиною років в одних руках. Дуже доглянутий по кузову, без нарікань, немає ні подряпинок, нічого. На гарній зимовій шипованій гумі, на оригінальних ковпачках, на двигуні один і шість на механічній коробці передач. По салончику у нас ось такий гарнючий задній ряд сидінь. Попереду у нас передні склопідіймачі, сто сімдесят тисяч рідного пробігу, кондиціонер, ось така гарненька сенсорна магнітолка. Передній ряд також в гарному збереженому стані. Переглянути це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Чекаємо на вас кожного дня.